Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я.
Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Таке сонечко заходить, і я вирішила записати вам таке відео, вам собі на згадку. Я постійно думаю, навіщо я знімаю ці влоги, адже вони мені, ну, скажуть, що я розбагачуюся, чи, ну, не знаю, цікаво, мабуть, по приколу. Я люблю монтувати, та і, знаєте, для себе колись, коли ти будеш уже таким старим, дряблим, дряхлим, і подивитися ці відео було, буде дуже е, цікаво. Ой, сонечко заходить, а я хочу ще, щоб на сонечку побути. Сьогодні багато чого робила, я багато роботи зробила. Е, стіл покрасила, тут ось окопала я, сік е, грушево-яблучний робила. Ну, і що, це все, в принципі. Ну, я ще й буду робити, ще мені треба натопити в доміку, ще мені треба натопити в бані, помитися, бо руки такі, отакі ось, дивіться, скільки коріння я. Оце все, що я оце тут окопала, його не так легко дуже копати, і не так швидко воно копається. І там воно, пам'ятаєте, я там уже копала, оце весь город, оце в такому корінні, і воно, коротше, ну представте, це трактор буде орати, оце ці всі корінці. Я, я не знаю, в принципі, чесно, копається, ну як, я думала, що просто буде цементина, і через те, що засуха така, але ви знаєте, земля така, я скажу, що ще є і волога. Можливо, через те, що тут така трохи болотиста місцевість, може, може через те. От, покажу вам ще. <coughs> Дурачилася в Тіктоці, в Інстаграмі, коротше. Покажу вам ще столика. Покрасила. Оце він мені тут не нравиться зовсім, що він тут... Точніше, столик мені тут нравиться. Тут можна готувати, зробити таку, ну, вже зроблена, <laughs> можна сказати, зона така. Але оце, що дядько понакладав своїх досток, або треба його якось зашити, зробити так тумбочкою, щоб отих срачів було не видно, то що я такого не люблю. Я такого не люблю, коли воно от наложено. Звісно, тут ще не, не, не порядки такі прямо, але все одно я люблю, щоб все було на своїх містах. Я такий в цьому, ну ладно, на своїх місцях, ладно, не будемо. Хочу показати вам ще свого кавуна. Ось о, який кавун у мене виріс аж. <laughs> Ну, баштан є ж є. Ну і тут потроху ось я оці помідори убираю. І... Ну, подивіться, оце просто в мене, знаєте, віра, надія, любов в те, що він ще виросте. Ну, не виросте він вже, Віта. І вже сьогодні трохи похолодало, прям так прохолодно було. Кабачки вже, я так поняла, рости не будуть, їх вже, в принципі, можна буде прибирати. Пару деньок їх треба теж зібрати, бо вони вже рости не будуть, вже вони повністю все висохли, і цю грядку треба прибрати. Ну, це вже не сьогодні, бо сьогодні я трошечки, трошечки задовбалась. Перці ще тільки почали в мене рости.
Ось, <laughs> перчики почали нав'язуватися, рости. Ну, пізно, пізно я їх посадила. От, ну, щось виросте, пару штучок виросте, може, а може й не виросте. Та й таке. Поки на мене не було тут на дачі тиждень, за тиждень в мене висохли буряки, ну, полили їх, то я маю надію, що вони, вірю, що вони одійдуть і ще трошки поростуть. Ну, то є вже такі гарні екземпляри. Я навіть не думала, що в мене щось і виросте. І морквочка є, воно, дивіться, які морквинки виглядають. А ну-ка, ану, о, дивіться, яка. Ну, хороша. І вона ще ж поросте трохи на борщ, на суп. Ну, така, не прямо, щоб велика, але на ладоньку, на супчик є. Не, ну, не то, що не куплять. Я, <laughs> я можу собі дозволити купити, але це просто е, приносить колосальне задоволення, оце коли воно, коли воно своє. Просто супер. Не можу втриматися, щоб не відповісти. Такий коментар сьогодні був під моїм відео влогом. Ну и зачем это мне? Ну и зачем это мне? Що тобі зачем? Хто тобі зачем? Це, тобто людина зайшла, подивилася цілий влог чи кусок влогу, висралася е, і пішла. <laughs> Смішні. Я просто ну, не понімають, не понімають, як працюють алгоритми соці... в соціальних мережах. Соціальні мережі, TikTok, YouTube, Instagram показують тільки ті відео, які, які вам цікаві, і схожі відео. Так, манікюр, да, дуже гарний, бо хоч і в перчатках була, але перчатки тряпчані, то треба надівати такі, а потім зверху ще тряпчані. Ну, я, чесно, я не комплексую. Абсолютно почищу, позрізаю, і буде все нормально. Я завжди кажу всім, ну, не подобаюсь я, проходьте мимо. Ну, звичайно, що хейт, він неізбіжний. Я вже сьогодні, знаєте, що думала? Думаю, блін, скажу своїм підписникам в Ютубі, що все, кінець Віти справжньої, буду робити контент. Я задумуюся про те, щоб мені робити контент, знімати всякі дурнуваті відео, вести себе якось по-дурнуватому у влогах, ем, і таким чином робити контент. Не знаю. Або, ну, знаєте, навіть не то, що дур... робить контент, а просто дозволить собі бути справжньою, тому що справді останнім часом я от не випускаю із себе оту свою дура... дурнинку, а вона така класна в мене, та дурнинка. І мені так хочеться іноді подурачитися. І ото потім ото не подурачилася, і виходить, що я, я гру, гру сумую. Краще я подурачуся і не буду сумувати. Ой, ну, словом, воно життя покаже. Просто любуюся красою природи, мені не хочеться отсюди їхати. В Черкаси взагалі не хочу. Не хочу там оті тривоги слухати, там ото... Ой.
Не хочу вічні уборки, готовки. Я тут теж працюю, я тут працюю не менше, ніж в Черкасах, але мені тут прямо класно. Я тут, я люблю самотність, я поняла це, я люблю бути сама. Мені подобається. Ну, іноді мені хочеться бути самій. Мені завжди б хочеться бути самій, але відчувати, що, що, що десь є сильне плече, підтримка. Відчувати цю підтримку. Таке відео це сьогодні. Закатувала грушево-яблучний сік. Не закатувала, варила. І щось так слабенько, слабенько, не виходить. То було трьохлітрова банка, виходить, з одного заходу. Ну, тобто я наповняю її, її повна трьохлітрова банка. А це щось не вийшло. Трьохлітрової банки, де я морквину діла? Кинула вже морквину, та, що любить порядок. Ой, Віта. Звісно, да, до порядку тут ще. Як до Києва рачки. І знаєте, ну просто що я сама тут в основному щось роблю. Дядько мій приїде на вихідні, що він там за, за той один день в суботу бистренько щось поробили, що ми приїжджаємо в суботу зранку, наприклад. Да? В суботу один день в тиждень, один день в тиждень. А я сама теж, ну це треба хіба людей наймати, та щоб люди робили, та гроші платити. Тоже я ще не доросла до цього. Не можу собі дозволити. Ну, можу, як би. Просто, мабуть, хочеться, хочеться робити все самому. Я не знаю чого. Не можу собі дозволити, мабуть. Так би потроху, хай би люди робили. Ой, я даже... Ми просто не знаємо, ще з чого і почати. Все буде добре. Все буде добре, так як повинно бути, так і буде. Можливо, це й на краще. Все, що не робиться, на краще. Знаєте, я так собі кажу, а, а потім забуваю. Хто сапожник без сапог. Сама розказую і сама, сама і, і забуваю, сама й не знаю. Ну що? Радію своїм помідорам, що я до сих пор їм помідори. Звісно, вже там осталося чуть-чуть. Тут помідорчик, тут помідорчик, тут помідорчик, там он два ще висить. Але все одно свої помідори. Яблучка, свої грушки. Та, блін, це так класно. Ой. Я б справді тут жила б, я чесно. Мене не лякає ні те, що умов немає. Мене тільки лякає, я б і топила грубу, я б і все робила. Е, немає тут умов, щоб залишитися, ну, щоб при-, тут зимою зимувати, щоб тут. Немає умов. Я готова митися в мисці, там щось баня є, баню розтопила, в бані п-, по-, попарилась, помилася, все. Дров, звісно, дуже багато треба <laughs> на це все діло, але маленька тут дуже грубочка, вона зараз, зараз, да, зараз вона беремок там вкинув, вона вистачає ту маленьку кімнатку опа-, отопить. А зимою, ну, будемо бачити, як воно буде зимою, ми ж будемо приїжджати зимою, якщо буде чим приїжджати.
Отакі справи. Знаєте, що я думала? Можливо, поміняти формат влогів і зробити їх не горизонтальними, а вертикальними. Ну, тобто, отак, щоб отак дивитися, да? Не отак, а отак дивитися. Я вже думала, може так попробувати знімати, щоб... Не знаю. У мене постійно, да, в мене дев'ятсот тисяч підписників, там у мене є підписники, є, є заробіток із тим, з того, чим я займаюсь, а я все одно постійно, в мене думка така, що в мене не виходить. От постійно я думаю, в мене не виходить, в мене не виходить. Та все ж виходить, все хорошо, все йде своїм чередом. Ой. Блін, надбита банка. Ну що ти ляжеш будеш делать? Господи, якась заслиняна. Вино наше грає. О, задиміло. Все. Все розтопила.